Серце розбите, мій мозок кричить, тихо душа промовляє. Кохала я сильно, тому й болить, спокою більше не знає. Йому віддала я найкращі роки, краса моя тільки для нього. Розбита, розірвана тепер на шматки. Молю я полегшення в Бога. А він збайдужілий, йому не болить, бо більше мене не кохає. Брехав мені довго, а потім за мить Бог правду мені відкриває. Бо все, що ховаєш, побачать колись ті, хто був поруч з тобою. Так хто ти насправді? Свій або гість? Химера з черствою душою. Хто вірив безмежно і міцно любив, тепер тебе лиш зневажає. Бажаємо разом, щоб ти відповів за кожне своє злодіяння, за кожну сльозинку, пролиту дітьми, за те, що лишив їх без тата. Ти нас надурив, та Бог відповість. Готуйся, бо йде вже розплата.